Що ми
Ми
живі поїдемо на
вже поїдемо. Відпочинок. На гори на лижу.
Не на гори.
На лижу.
Добре.
Що?
Точно?
Так.
Підпишись.
Де?
<laughs> На чолі все.
Ні.
Що? Я знайшла, як називається озеро, на яке ми зараз поїдемо. Озеро називається Вальхен, 75 кілометрів на південь від Мюнхена, посеред Баварських Альп. Цілуйся, та й не знала.
Так, дивись туди, а не в телефон.
Ми побачили сніг, сніг, сніг на траві, сніг, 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 сніг. Ідемо ліпити снігову бабу.
Яку бабу? <laughs> З болотом.
Моркви не взяли з хати, балончик не взяли, би гудзики зробити бабі сніговій.
Добрий підйом.
Машина не тягне вгору. Ой, мені вухо вже починає заколебати.
Ми високо піднімаємося. Не треба перестає зараз кігнути. Хоча теж машина не кигне, він ледве їде спереду.
Ну. Ой, як гарно.
Сніг.
Тут будинки, тут так гарно. Ти казав, що машина не ялинки такі припорожені снігом.
Здихаємо.
Нам, коротше, у гори треба якогось того геліка. <laughs> Не Фіата.
Ні, нам просто треба не 1,2, а 1,9 турбодизель. Він буде кихнути тут як дідько. 1,2 здихає.
Ти щось неправильно обрав машину для наших активних відпочинків.
Я не знав, що тут такі наклони.
За 300 Там озеро.
Поверніть праворуч. Місце призначення.
Ми прибули в місце призначення. Зараз нам треба припаркуватися.
То нам
І якщо чесно, ми не знаємо, тут платна парковка, не платна.
Платно, як не платно.
Куди нам?
Я ж не розумію.
Може, тут треба платити, а там пустить чи що?
Швидше всього ж тут треба поплатити. Ні, тут ключ, це приватна парковка.
Туди показуй. Нам цясінька показала, що ми не туди поїхали.
Що там?
Пишеш просто паркінг APC. Це озеро. Стоянка P2, заборона паркування після 22:00. Не знаю, кладемо тут кого на віконечко. А це відей потім треба тамка віддати. Воно покаже, що треба платити.
Тут зима! Які краєвиди! Волосся.
А.
Вдох, видох.
Класно.
Яка точка нам куди?
Саме вище весь де підйомник, а там того на горі, подивися. Там висить прапор.
Не видно.
Треба сфоткати.
От там, коротше, найвища точка. Там є підйомник, його через камеру не видно. Там найвища точка всіх оцих гір. Там є хрест. Там щось пише, якесь табло навіть. Скалолази там професійні лізли туди і заміряли, скільки це все має бути. Пора одягатись в зимову куртку. Знаєте, чия це куртка? Василя Віталійовича. Як холодно. Блін, що так, Вась? Як я маю тут відео змонтувати потім?
Змонтуй шапку. І мені теж.
А тобі? Ми возимо з собою листочок осінь. На. У мене ж руки трясуться. Але щось не видно, щоб люди там піднімались по тих підйомниках.
Підйомник їде до гори 15 хвилин. Він може бути десь знизу або десь під горою. <laughs>
А рукавиці мої там.
Та чекай, ми тут цілу сумку беремо.
Я рукавиці поклала у цей бардачок.
На рукавицю бере. Наш фіат доїхав.
А мова не доїхати чи що?
Ну він вже під останок щось кешко під горб їхав.
Може, ми воду викладемо? <laughs> Що ти знімаєш? Ми вирушаємо до озера. До озера треба скільки нам іти?
Недалеко. Во воно може 5 хвилин.
А навкруг озера нам треба пройти 2 години.
7-8 кілометрів. Майже 8 кілометрів чи.
8 кілометрів. У мене камера трясеться, бо в мене рука трясеться.
А рука трясеться, бо я що, бо я змерзла, так?
Бо я змерзла. Бо тут сніг, тут зима. Добре, що мама мені зимові капці передала. Ха-ха.
Так. Треба сховати руки.
Юний фотограф. Мають бути гарні фотографії. Ну, як гарні, по моєму вигляді <laughs> мають бути льодовиковий період. Ми вже підходимо до озера. Дуже гарно. Осінь перегукується із зимою. Як тут прикольно було б жити в цьому будиночку. Це ні, це до будиночка захід.
Я знаю. Ми йду у церкві.
І ми маємо це озеро тако перейти повністю навкруг. Ми знайшли, де можна спускатися човнами і попливати. Але, напевне, у таку холодну погоду вже не плаває ніхто. Хто хоче кока-коли, а там морозиво продають. Тут таськи плавають. Тась, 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 тась. А як буде по-німецьки тась-тась?
Кінець.
Як німці кличуть качок? Хто знає, як німці кличуть качок?
Das viel öfters machen. Und das ist halt, aber es kostet, also vor allem, wenn du sie nicht nur einfach irgendwie auf die Seite.
Така чиста вода. Там є лавочка, щоб посидіти.
Це що, відео?
Угу.
Це відео. Гори. <laughs> Полонини. Там стрімкі потоки ріки. Я попала, знаєш, у ту казку таку. <laughs> Як там «Холодне серце»? Ні, як воно?
Не пам'ятаю.
Ну там, де та королева така була, зимова. Вічно холодно було.
То у багатьох таке було.
І вона викрала хлопчика.
Я не пам'ятаю, як воно називається.
І там дівчинка якась така була, що весь час весна була. Боролася за тепло, а зимова королева хотіла, щоб все було холодне, зима, і у хлопчика серце холодне.
Я пам'ятаю.
А там листочки осінні ще. І там осінні листочки. Ідемо. До мене прийшли таськи. Тепер вони до тебе прийшли.
Здравствуйте.
Усі. І то біжить така. Мене забули, мене забули. Що вона їсть?
Не знаю, що шукаю.
Сніг, хробачка. Та хробачка вже здохла. Треба було хліб взяти. У нас нема хліба.
А?
Є хліб у нас. А їх не можна годувати.
Можна не знаю.
Голодні. А де скубає травичку?
Не знаю. Інтересно, помацати їх можна?
Мене обкружили <laughs> з усіх боків. Ану помацай.
Ну, що він не втече. <laughs> Тікає. Не буду. Йдем.
Тась, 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 тась.
Най собі пасуться.
Тась, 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 тась. Все, йдемо. Ще вище.
Зараз іде підйом до гори.
Ми знайшли джерело, яке тече туди, в долину, і, напевно, впадає в це озеро. То певно, що якщо тако від долини тече.
Вже десь високо.
Де ми
Все одно не вище, ніж там.
ще навіть половину озера не пройшли. Де ми стали і де ми є, нам ще пензеляти, пензеляти.
Сніг паде, сніг.
Та де сніг? Нас зараз будуть обганяти.
Сніг. Сніг паде.
Бац. Ну, в горах паде сніг.
Клас. Зараз приходимо, наша машина у заметах.
У снігу. <laughs>
Сніг паде. Снігові хмари над нами. Такий примружений. Ми знайшли будку накриття. На нас не падає ні сніг, ні дощик. Ой, там щось пише. Любить К <laughs> 23.05. Чи 5.23. Ми зараз будемо пити капучинку.
І мені треба поміняти це.
Їсти канапочку. А вигляд у нас такий. Ой, засліпило. О. Красота. Іть. Іть. <laughs> Бомженятка сижу. Це?
Та, маленький.
Це. Тепленьке таке. Візьму аж сюди. Вася поміняв вже об'єктив. На який?
<laughs> Великий.
На великий.
До 300. До 3 кілометрів.
До 3 кілометрів.
Дальність. Ну, там
Що там там?
називається.
Тут там?
А, тут там.
Яке довге.
Це ще недовго.
Це просто мрія отако стати. І коли такі горі не фокусує. Пити капучинко. Робити канапочку нам?
Угу.
Роблю.
Ми взяли з собою паштет. Я придумала, де телефон поклала. Не пам'ятаю, що точно паштет, це часом не риба. Я серйозно, не пам'ятаю. Ні, це паштет. Це паштет, але рибний. А, точно. Будь ласка. На. Де? На куртку? Не можу брати. А що? Виделку. Ножай? Ні, трохи.
Задовольне лице. Мене нагодували, покормив. Можна йти далі. Знайшли ще одне гарне місце. Це вже доходимо до кінця. Там так гарно виглядають ці дерева, <laughs> стовбури, і заплили водою. Там глибоко капець, напевно.
Ага.
Воно навіть і темне таке виглядає. Заплив і більше не виплив.
І тут собі так затекло гарно. От і дамба. <laughs> Чи це не дамба?
Це не дамба.
А що це таке?
Там човни не паркуються, бо там ще глибина, а тут мілина, вони сюди не запливають. Від катамаранами люди пливуть туди і там сідають в човни, аби плавати.
Угу. Десь уже гір останньої вершини не видно.
Ну,
Там все сніг паде.
там все жорстко сніг паде.
Що це за корочки?
Це пронумероване дерево. А ні, це просто хтось корочки зробив.
<laughs> Це просто корочки від Кока-Коли. Навіть щось пише. Зупинка 11.
Це.
<laughs> Прямуємо далі. Куди шлях тримає малюшенька?
Додому.
Як додому, що в хребет <laughs> треба зайти.
<laughs> До машини. А потім розчелину, я хребет.
<laughs> Що в хребет іде таке?
Рослинки? Не дурно, що типу заповідно.
А це не оці во тако збирають, що це в горах. Як вони?
Може і вони.
Афини?
Може і вони.
Що це таке? Ну це понятно, це ялиночки. А то, мені здається, афини теж такі колючі йдуть.
Ну.
І я не знаю. Ми дослідили, що там є унизу шнур, нитка, як ланц.
Ланц.
То не ланц, а не ланц.
Ланц. Подивись.
Який тримає той плот, щоб він не прибився кудись <laughs> до берега. Але то, напевне... О, бачиш, дійсно тримає за цей. А з тої сторони теж, напевно, щось тримає. А ні, нічого не тримає, там камінів таких нема.
Ну.
Ми дійшли до мостика. Там готель знаходиться. Починали ми звідти. Отако обійшли все озеро. Дійшли до мостика. Щик.
Ні.
Іду, йду.
Ага, то що в ту сторону йде.
Ми прийшли до машини. Ми знайшли нашу машину. Фух. Переодягаємося і їдемо на другу точку.
Ага.
На хребет.
Який хребет.
Я взяла з собою сувенір, щоб ми були на тому озері. Шишку ще заховала гілочку ялинки. У сумку. Поставлю, буде пахнути в хаті. Ми пройшли 6 кілометрів 35. Кома 35. Коротше, поняли, що цей квиточок парковки треба йти оплачувати десь ось там, де каса. Вася побіг оплачувати, подивилися, що люди йдуть з гаманцями туди, їх язик запитикається, коротше. Їдемо зараз в наступну точку, їхати нам півгодини десь. Цими завивинами, цими хребтами. Фу. Добре, що тепло вділися. Тепленько. Щоки зачервонілися. Познімаю ще там. Буде цікаво. Ми приїхали.
Угу.
Треба перебиратись. Той, що дубль 2. Капець, платна парковка знов. Там ми стояли на 8 євро, тут ми стоїмо на 5 євро. Хочу спати.
Давай, я пішли.
Пішли, пішли. А, ми лижі забрали. <laughs> Забрали. Я маю лижі, лише прийдеться ще знайти до них чоботи, щоб підходили і защіпалися.
Ой, блядь.
Ой,
Відкрий багажник.
лижа втекла.
Подай сюди ту лезу.
На!
Ну, не встелю, дай.
<laughs> Що? Дощ паде. Уже не сніг, уже дощ.
Нові пригоди. Ху-ху-ху.
От
Ми купили білети, щоб нас пустили на ту скелю.
А?
Блін, <laughs> підняли, бо і не йшли скільки.
Та, ну це не треба заплатити не всього.
Ми просканували білетики і заходимо в печеру. Нічого не видно. Страшно. Діра якась.
Ну. Є.
Я в калабані стала. Це класно. Це все?
Не, дальше.
Треба дивитися під ноги, щоб далі не плюхнутись.
Згинатися.
Та мені не треба, я не висока.
Давай, я іди сюди.
Тут так гарно. Ми йдемо в саму щілину.
Ми вийшли. Це круто. Кажи, кажи своє враження. О! Трохи страшно було. <laughs> Я Вася думав, що там щось звалиться в тім тунелі,
Це ти вставляти в відео не будеш.
і ми всі загинемо, буду вставляти. <laughs>
Ні, це все обріжеш. Бо я буду на те з'їм.
Ні. Ні, я не буду це обрізати.
Так.
Ми йдемо по сувенір. Ми йдемо по магнітики мені. По магнітики на холодильник.
Що?
Що-що? Що-що?
Магнітик на холодильник, ідемо там.
Га?
Ідемо, йдемо.
Ідемо.
Тут був тиждень сохнути буде.
Ага, тиждень. Такий дощ. Коротше, у тих горах падав сніг, а тут паде дощ. І ми вже мокрі. Якісь сітки, як страшно.
Воно звалилося, не по камінні.
Би камінь на голову не впав. Ми купили магнітики і зараз будемо їсти. І їдемо додому. На цьому наша подорож закінчена. Дякую за перегляд. Всім па-па!